Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні почав свій робочий день нарешті у сьомій ранку. Виконав вже перше замовлення по Болтику. Болт Комфорт взяв двісті гривень за сім кілометрів. Ну, там було сто вісімдесят шість, але людина дала двісті. Я цьому задоволений. Фух, так що, блін, як це сьогодні складно було, але я все ж таки себе переміг. Бо, блін, встати в п'ятій п'ятдесят ранку це прям щось. Що поки собаку вигулюєш, поки там пос-, поїш, то воно так, блін, час і пролітає. Що вже треба, треба працювати. Так що зараз на лісному масиві, ну як лісний масив, метро Лісна, оце я тут. Зараз заодно за-, заїду на заправочку, задую, щоб на весь день вистачило, може ще і більше, і буде чудово. Сьогодні наче передають у нас дощ повинен бути, було б непогано, якщо б він пішов, бо вже спека ця трошки-трошки задовбала. О, в ефірі одне замовлення, триста за п'ятнадцять корчувати. Ну тільки що воно було за триста сімдесят. Но людина скинула, думає, що ну, хтось поїде. По уклончику у мене фільтра стоять, по болтику просто комфорт. Бо стандарт по болтику мені возити взагалі не дуже вигідно, якщо чесно. Зараз сюди на ВОГ заїду вперше, бо ще жодного разу не був на цій заправці. Так що, ладно, працюємо. Ну що, я вже заправився. Тепер все можна зі спокійною душою починати працювати. І мені прилетіло замовлення чотириста сімдесят за двадцять один кілометр. Я думаю, це непогано. Точно не в центр, якраз кудись в окраїну туди пригнемо на правий б-, берег. І чудово. І звідти також можна щось буде взяти, так що я задоволений. Цікаво, що за клієнт буде. Просто сонце сьогодні прям пече-пече. Сподіваюся, що буде дощик. Дуже сильно сподіваюся на це.
Просто обожнюю. Під'їжджаєш такий, підходиш до цієї самої обслуживання каси, ні черг нема, нічого. Сам собі цю знижечку просканував, все, знижечка пішла, по двадцять п'ять гривень задув. І все, і кайф, і поїхав працювати. Так що чудово. Ну що, виконав це замовлення, їхало ми десь хвилин п'ятдесят п'ять, зараз на годинку вже восьма вісімнадцять. І тільки включив уклон, мені одразу залетіло замовлення по фільтрам. Кажу, що там залетіло? Так, двісті сорок п'ять за п'ять з половиною. Опа. Фокус, фокус, фокус. Ех, не фокусує. О, ну так от видно. Думаю, непогано по комфортику, з коефіцієнтом. Так що можна і виконати. Ну, фігово, що на Татарку, це в центр. Ну, як в центр, на Подол, можна сказати. Ох, звідти, ну подивимось, може і будуть замовлення. Якщо ні, то трошки прийдеться відкотитися. Оце я, блін, казав, що не жарко буде. Да просто вже охреніти можна. Плюс тридцять один о восьмій двадцять три, це прям щось. Такого я прям не очікував. Ну, сподіваюся, сподіваюся, що в дощик піде. Бо це ж прям неможливо. Що ж буде в десятій, в дванадцятій, плюс сорок. Це просто жесть. Ну що, приїхав на Татарочку і замовлення наступне одразу залетіло по фільтрам. <laughs> Як клієнта зовуть просто. Бабушка. Непогано, на вокзальчик. За двісті сімнадцять, за шість. Так що, я думаю, нормально. Можна бабусю і повести. Ну що, тільки що виконав замовлення з вокзалу на лікарню біля цього крутого підйому. Ну і непогано, двісті двадцять гривень по болтику стандарту з коефіцієнтом два і нуль. Так що я задоволений. Де він, блядь, паркується? Дурачок, лестниця, що не бачиш. Ти ж дура, ну ти, блядь. Там же сходи! Ти ж біля сходів паркуєшся. Там же сходи, подивись, тебе просто потім люди не пройдуть.
Розуміємо. Дякую.
Просто красавиця, блін. Як потім людям з лікарні вийти. Ох, да, баби за кермом, це, звісно, страшно. Так що виконав це замовлення і поки їхав біля Гуліверу по уклончику залетіло наступне замовлення. Так, так, та тут така дорога класна, розрита. двісті тридцять чотири за дванадцять. Непогано. Навіть з коефіцієнтом. Та чудово. Хоч виїду з центру. І може що ще потім щось зроблю і <laughs> я думаю, вже потім поїду додому, бо вже плюс тридцять два. Так що якось так. Ну що, прилетів на Оболоньку і звідси зараз взяв замовлення, звісно, з подачею три кілометри. Ну, двісті сімдесят вісім гривень за одинадцять кілометрів. На Ярвал, я думаю, це непогано. Враховуючи те, що зараз на годиннику вже десята тридцять, я думаю, це прям чудово-чудово. Так що, я думаю, це зараз буде таке останнє замовлення, ну, в обід, а, ну, зранку, що я відпрацював, а потім поїду додому відпочивати і виїду працювати вже ввечері, коли вже десь о восьмій, коли вже похолодає, щоб не було жари цієї, бо якось розхід в цю жару, звісно, жорсткий. Зараз машина показує чотирнадцять і сім, прям жорстко. Нафіг воно потрібно, блін. Вчора катався, в мене розход був сім по Києву. От, блін. Що значить, коли в пробках, коли не в пробках, блін. Так що краще трошки почекати дома. Так, ну і що я поки заробив на одинадцять п'ятнадцять зараз. На уклончики сімсот сорок п'ять гривень і на болтики шістсот, давай, опа, фокусу, шістсот дев'яносто сім, ну, короче, сімсот. Ітого тисяча чотириста п'ятдесят, можна сказати.
Думаю, що так непогано заробив за раночок, ще плюс вечір буде, тим більш враховуючи, що сьогодні середа у нас. Я думаю, це непогано навіть. І тому, тому можна і працювати трошки. Так що давайте, до вечора. Ну що, виїжджаю працювати ввечері. Фух, ледве встав. То обід як уснув, так все так потушило, прям добре. Ну, хоч виспався і то добре, бо ну, жара неймовірна була. Зараз навіть тридцять три. Ну, вдень я бачив тридцять вісім, це прям щось було. О, і замовлення отаке прийняв з райончика тут. <clears throat> Алматинська, сто дев'ять і ЦУМ Хрещатик. двісті сорок вісім за чотирнадцять. Хоч і сімнадцять гривень за кілометр, ну це непогано, бо ввечері з району виїхати це прям майже неможливо. Е, реально завжди так. Просто от вчора взагалі ввечері вийшов в сьомій і до дев'ятої просто просидів, замовлення прочекав. Фіг що було. Просто, ну, і прийшлося просто взяти півка і піти додому. Ну, а сьогодні, думаю, краще таке замовлення візьму, ніж просто нічого не візьму. Хоч в центр поїду, а в центрі ще скевчики, так що можна поробити. Полетіли. Ну що, залітає такий непоганий вечірній бізнесочок. триста тридцять за десять. Отакий приємний клі... така приємна клієнтка. Так що подивимось, як воно пройде. Ну що, просто кайф. <laughs> Виконав це замовлення, блін. Взагалі. одинадцять хвилин, сто тридцять гривень по замовленню є, ну дала триста п'ятдесят. Я задоволений, реально. І не одинадцять хвилин їхали, а їхали ми сім і сім кіло... Ой, не, не хвилин, кілометрів. Не одинадцять кілометрів, як по замовленню, а лише сім і сім кілометрів проклав бейс, просто кайф. Зараз почалась тривога, блін. Я стою біля Видубичів. Ну і зараз, може, щось поймаю, бо метро зараз перестане ходити. І підуть за замовлення. Ну, чекаємо. Ну що, приїхав я на лівий берег і тепер просто стою, втикаю на клошки. Заправився ще плюс. А замовлень, а замовлень аж, аж зараз вже ноль. То хоч одне було по коефіцієнтам отак от. Печаль, біда. Ну і о, фільтра у мене трошки злетіли. Показ отак от.
Отак от. Осокорки дача. Нафіг воно надо. Дивіться, за сто вісімнадцять гривень. Ще й на дачі поїхати. Ні, ну це прям жорстко. Будемо чекати, щось може в центр додасть. Було б чудово. О, класний інтернет у нас. Прям бомба. Так що чекаю замовлення, їду далі. Ну що, нарешті щось взяв. Просто, напевно, чекав хвилин десять. <laughs> Ну, типу, це не так уж і довго, але все одно. Прийшлось почекати і таке замовлення взяв. Я думаю, непогано. дев'ятнадцять гривень за кілометр. По кільцевій дорогі. Та чудово. З подачою один і дев'ять кілометрів. Кайфулі, полетіли. Ну що, був на Борщагі, звідти взяв замовлення за двісті. Ось, коротше, на Жуляни. І зараз звідси взяв замовлення на Осокорки за чотириста п'ятдесят. Ну, на вулиці просто, просто виколи око. Це прям неможливо з тонуванням моїм їздити, блін. У мене машина просто шката навкруг. І це прям щось. А, а, це прям обожнюю. Ці кайфові наші дороги. Яка там розмітка? Ладно, вже під'їжджаю до клієнта. Вийду, напевно, вже на зв'язок, коли буду рахувати касу біля дому. І отак от ми стелем додому. Замовлення летять, ну, я вже не хочу брати. Да, там з Осокорков на Русанівку я би встиг за триста одинадцять кілометрів. Ну, я просто не хочу. Я вже не хочу. Я вже своє відпрацював, знаєте. Ну і що? Покажу вам, що я заробив вчора. Бо вчора я приїхав прямо під комендантську годину додому, прям <laughs> залетів по нулям додому. І дивіться, що я заробив. І того в мене вчора вийшло три тисячі триста п'ятдесят чотири гривні. Ох, уклончик, ну нащо ти все збрасуєш? Так, статистика. Вчора дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім на уклоні і на болті, на болті, так, шістсот шістдесят дев'ять гривень, коротше. І того чистими в мене дві тисячі шістсот. Я думаю, непогано. Так що, отакий заробіток. Підписуйтесь на канал і всім гарного дня.